Друзі, вітаю всіх! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятого року в кузові хетчбек з двигуном один і п'ять дизель та на механічній коробці передач. Друзі, по автомобілю скажу зразу, комплектація дуже крута, максимальна, як ви вже бачите, з панорамою. Так, по автомобілю, що хочу вам сказати, кузов весь рівненький, не затертий, виглядає дуже гарно. Гарні колісні диски на гарній л-, резині літній. Ось, будь ласка, подивіться. Є дрібні сколи на бампері, але взагалі критичного по кузову немає нічого. Подивіться, яке гарне світло у автомобіля, лінзоване, денні ходові вогні, туманочки. Клас. Подивіться, як це все виглядає. Круто. Зараз перейдемо до комплектації та салону. Зразу скажу, що автомобіль має безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Так, ось, будь ласка, дивіться, як виглядає у нас салончик. Салончик в чорному, в чорному кольорі, без якихось там подряпин або чогось такого. Гляньте, середній розход показує п'ять і два. Дуже круто, дуже економний автомобіль. Будь ласка, автомобіль має ось таке шкіряне кермо, мультикермо, повний електропакет. Так, звісно, автомобіль має клімат-контроль, заводиться з кнопки, автомобіль має навігацію, автомобіль має парктронік, ось таке керування, навігацією, музикою. Акустика дуже гарна у автомобіля. Подивіться, задній ряд сидінь. Все в гарному стані, подивіться. Ззаді також панорама, спереді це все відкривається, чотири положення. Дуже і дуже круто. Автомобіль по техніці взагалі без запитань. Зараз вам покажу, як він заводиться. Все. Дизель. Економно, надійно. По техніці автомобіль взагалі без запитань. Ходова частина, К П П, двигун, Т О завжди вчасно, все працює суперово. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв у Автопарк Запоріжжя.